Слава Богу, брати і сестри, за Його милість до нас, за те, що ми можемо Йому молитися, і Він нас може чути. Слава Богу за це. У нас є велика привілегія мати спілкування із живим Богом, із всесильним Господом, який не просто як робот чи якась система, Він той, хто любить нас. Слава Богу за це.
Слава Богу.
Ми знаємо всі місця Писання, слова Ісуса Христа, Нагорна проповідь, 5 розділ. Там слова є такі, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я сьогодні хотів про це поговорити, про чистоту нашого серця. На сьогоднішній день це чи не найбільша боротьба в житті християнина, щоб мати чисте серце. Сьогодні це досить велика проблема в людей, і в молодих, і в старших, мати чисте серце. І нам важливо про це подумати, нам важливо берегти своє серце, нам важливо берегти серце, бо так Господь сказав. І ми тільки що прочитали, що Ісус каже, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. З іншої сторони, нечисті серцем його не побачать. Тому поможи нам, Боже, мати чисте серце. Це дуже важливо для кожного з нас. Плач Єремії, перший розділ, з 1 до 9 вірша. Ізраїль попав в полон, і прийшли загарбники і розбили їхнє місто, людей, кого вбили, кого ввели в полон. Печальна ситуація, і Єремія описує такими словами. «Как одиноко сидит, сидит город, некогда многолюдный. Он стал как вдова. Великий между народами, князь над областями сделался данником. Горько плачет он ночью, и слезы его на ланитах его». Ланиты – это щеки. «Нет у него утешителя из всех любивших его. Все друзья его изменили ему, сделались врагами ему. Иуда переселился по причине бедствий и тяжкого рабства, поселился среди язычников и не нашел покоя. Все преследовавшие его настигли его в тесных местах. Пути Сиона сетуют, потому что нет идущих на праздник. Все ворота его опустели, священники его вздыхают, девицы его печальны, горько и ему самому. Враги его стали во главе. Неприятели его благоденствуют, потому что Господь наслал на него горе за множество беззаконий его. Дети его пошли в плен впереди врага, и отошло от дщери Сиона все ее великолепие.
Князья ее, как олени, не находящие пажити, обессиленные, они пошли вперед погонщика. Вспомнил Иерусалим во дни бедствия своего и страданий своих, о всех драгоценностях своих, какие были у него в прежние дни, когда как народ его пал от руки врага, и никто не помогает ему. Неприятели смотрят на него и смеются над ним, над его субботами. Тяжко согрешил Иерусалим, зато и отвратительным сделался. Все прославлявшие его смотрят на него с презрением, потому что увидели наготу его, и сам он вздыхает и отворачивается назад. І ось висновок, чому так сталося. На подоле у него, на подоле это внизу, возле ног, на подоле у него была нечистота, но он не помышлял о будущности своей, и поэтому необыкновенно унизился, и нет у него утешителя. Ось такий текст ми прочитали, і ми можемо легко перенести цю алегорію в життя людини, яка допускає в своє життя гріх і нечистоту серця. На подоле у него была нечистота, но он не думал о будущности своей, и поэтому необыкновенно унизился, и нет у него утешителя. В нього було нечисто біля ніг, там, де у всіх нечисто. Але Господь на це звернув увагу, що там була нечистота, там, де, можливо, у всіх нечисто. Біля ніг, коли ми ходимо, коли пилюка, грязюка. Але навіть там, навіть в тих місцях, де у всіх нечисто, в нас має бути чисто. В нас має бути чистота серця у всіх сферах нашого життя, щоб ми не прийшли в таке положення, як ми зараз прочитали. Написано, Господь наслал на него горе за множество беззаконий его. А в книзі Псалмів, 106-й псалом, написано, що беззаконные страдали за свої беззаконные пути. Ми можемо страдати в нашому житті. Не просто людина страждає, буває, від атак лукавого, страждає від того, що Господь може послати на нього якесь випробування. І третє, це людина страждає за свої беззаконня. Ми можемо думати, чого в мене так сталося. Але Біблія говорить, що третій варіант страждань людини – це за її беззаконня. Тому нам важливо, брати і сестри, дивитися своїм серцем, тому що сьогодні є велика атака на кожного з нас у сфері інформації, в сфері того, що ми дивимося, що ми слухаємо, в сфері наших думок. Нам потрібно дуже бути обережними, тому що Маленький гріх може вирости у велику проблему. Маленький гріх може вирости у велику біду, коли людина потрапляє у серйозну проблему в житті своєму. А все почалося з маленького. І один пастор говорив, що коли він консультує пари молоді, і він говорить, що ну, ви мені розказали ситуацію вашу, ну дивіться, у вас все йшло до цього, до проблеми. Хіба ви не бачили? Вони кажуть, ми бачили, але ми думали, що ми особливі. Ми думали, що в нас такого не буде. Але всі причини, як у всіх, перша, друга, третя і потім катастрофа. Але буває, люди думають, що в нього таке сталося, але в мене такого не буде. Ми цього не знаємо. Нам треба берегтися на початкових етапах наших проблем. Берегтися від гріха, берегти своє серце. І хтось таку фразу сказав: «Пыль на вашей Библии отразится грязью вашей жизни». Пыль на вашей Библии отразится грязью вашей жизни. Чистота серця – це не те, що ми собі можемо самі зробити. Чистоту серця нам дає Господь. Але нам треба бачити чистоту серця. Коли людина кається, і коли учні прийшли до Христа, кажуть, вот мы оставили все, що нам за це буде? Тобто ми всі хочемо бачити якийсь проєкт у житті своєму. Якщо ми не будемо оцього робити, тоді що буде? Якщо ми не будемо оцього робити, що тоді буде? Якщо ми будемо це робити, що з цього буде? Ми так створені, що ми хочемо бачити щось наперед. Якщо ми сідаємо на дієту, да, у нас є жертва. Ми хочемо похудати, наприклад. Ми віримо і ми долаємо ці кроки. Якщо ми хочемо щось заробити гроші, ми їх відкладаємо, ми стараємося. Тобто ми бачимо ціль. Але щоб бачити ціль чисте серце, ми не можемо бачити без Біблії в нашому житті. Ми не можемо побачити ціль чисте серце без читання Слова, тому що Біблія нам вказує дорогу. Читання Слова нас робить сильними. Читання Слова Божого нам дає силу в перемозі над гріхом. Ми не можемо без Біблії досягти чистого серця. Колись мій один друг, він невіруючий, говорив, що він хотів би поїхати десь, стати монахом, десь в Тибет, закритися від цього світу, побути на самоті, щоб стати сильним духом, як ті монахи, він каже, сильні.
Я кажу, що ти не станеш сильним без випробувань. Ти не станеш сильним просто в закритій камері. Це нереально. Тому що сильними нас роблять виклики, які приходять в наше життя. Сильними нас роблять випробування, які приходять в життя наше. Коли ми їх перемагаємо. Ми не можемо стати сильними і чистим серцем, просто будучи монахом. Не торкатися нічого, ні з ким не говорити, ні з ким не спілкуватися. Це також Ісус каже, не молю, щоб ти взяв їх із міра, да? Но щоб сохранив їх в мірі від зла. Щоб ми в цьому світі робили свою роботу, але через це все, що ми виростали в образ Ісуса Христа, що ми ставали міцними. Моє місце, одне з місць улюблених Біблії, це притчі 22.11. Кто любит чистоту сердца, у того приятность на устах, тому царь друг. Кто любит чистоту сердца, у того приятность на устах, тому царь друг. Коли ми згадуємо Ісуса Христа, про нього говорили, що Он говорит как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи. Тобто люди бачили у словах Христа не просто слова, вони бачили владу цих слів. Так само і коли ми бережемо чисте серце, написано, у того приятність на устах, того приємно слухати, з тим приємно мати справу з такою людиною. Така людина має авторитет. І авторитет в цьому світі, я помітив, що можна самому добитися авторитету. А є авторитет, коли тобі дає його Господь. Є різні авторитети. І тому, коли ми бережемо чистоту серця, у нас не просто буде приятність на устах. І повернемося до Ісуса Христа. Чому Він мав владу над тим, що Він говорив? Тому що Він виконував ті слова. Він був автором тих слів, які Він говорив. А книжники фарисеї, вони говорили, ми це навіть читаємо, але не виконували того, що вони говорили. І тоді слова, які вони правильні не були, вони влади не мають. І тому, коли ми поступаємо так, як ми вчимо, так, як ми хочемо, так, як ми знаємо, коли ми так само робимо в нашому житті, тоді Господь нам дає авторитет і владу нашим словам. Тоді Господь нам дає не просто авторитет, Бог нам дає і благословення в життя наше. Коли ми виконуємо Його Слово, можна просто говорити гарні слова, а так не жити. Але так не треба робити. Буття, 4 розділ. Почитаємо також про Каїна.
Третій вірш і до восьмого. Спустя несколько времени Каин принес от плодов земли дар Господу, и Авель также принес от первородных стада своего и от тука их. И презрел Господь на Авеля и на дар его, а на Каина и на дар его не презрел. Каин сильно огорчился, и поникло лице его. И сказал Господь Каину: «Почему ты огорчился, и отчего поникло лице твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь и лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним». И сказал Каин Авелю, брату своему: «Пойдем в поле». Когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его. Слова Господа до Каїна були: если грех у дверей лежит, сердце, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. Ми бачимо, що Каїн не взяв ці слова до уваги, і ці слова взяли верх над Каїном, не слова, а бажання гріха, і він вбив Авеля. Якщо ми не будемо панувати над гріхом, тоді гріх буде панувати над нами. Нам треба розуміти цю тонку, тонку грань. Коли у нас є бажання, написано в притчах, скудоумный высказывает презрение свое о ближнем, но разумный человек молчит. Коли у нас є бажання щось сказати нехороше, і ми говоримо, коли у нас є бажання щось зробити нехороше, і ми робимо нехороше, це називається, що гріх керує над нами. Написано також в Якова про язик, що це такий як наш тест. Якщо ми не можемо своїм язиком панувати, якщо ми не можемо своїм язиком управляти, де говорити, де мовчати, то над всім іншим в нашому житті ми також являємось слабкими, ми являємось переможеними гріхом. Але коли ми нашим язиком вміємо панувати, вміємо здержувати язик від поганих слів, від поганої інформації, тоді ми в інших сферах життя також можемо мати перемогу. Тому, брати і сестри, нам потрібно панувати над гріхом, а не щоб він панував над нами. Поможи нам, Боже, панувати над гріхом, не бути рабами гріху, але бути синами Божими, які мають владу у цьому світі. Що нам дає чисте серце? Перше, що воно нам дає, це свободу.
Це найбільша, найбільша радість, особливо для мене, коли я маю в своєму серці свободу вільно славити Бога. Пише апостол Петро, щоб мужі піднімали руки без гніву та сумніву. Це нам дає чисте серце. І з нечистим серцем ти не можеш руки піднімати і Бога славити. Божий план про нас, щоб ми мали свободу, ми мали чисте серце. Ми маємо свободу, і коли всередині є свобода, це ні за що ніякі гроші не купиш. Свобода – це найдорожче, що є для людини, коли вона є всередині. Друге, це нам чисте серце дає радість. Радість є земна, радість є від Святого Духа. Радість є Господня, коли твоє серце переповнює радість, і ти не знаєш, від чого вона, не просто від веселої історії, ти зараз її ніде не почув, але твоє серце переповнює радість. І це є від Святого Духа. Це також приходить від чистого серця. Нас наповняє Святий Дух. І ми маємо, через чисте серце ми маємо сміливість, Біблія говорить, переклад російський, дерзновення, ми маємо сміливість перед Богом у молитві. Чого ми бажаємо, ми можемо просити, коли в нас є чисте серце. У нас є сміливість у молитві. І в нас є сміливість просто щось у Бога просити. У нас є сміливість мати владу над ворогом, мати владу над нечистим духом. У нас є сміливість через чисте серце. У нас є багато переваг, коли у нас є чисте серце. Ми також маємо Боже благословення в нашому житті, у всіх сферах життя, через чисте серце. Тому що, як питали апостоли, що нам буде за це? Ми пішли за тобою. Що нам буде за чисте серце? Ми зараз про це говорили. І гарантовано Боже благословіння і гарантовано вічне життя в небесах із нашим Господом. Тому нехай поможе Бог нам, брати і сестри, мати чисте серце, берегти його, думати про це кожного дня. Як мати чисте серце? Почитаємо Єзекіїля, 36 розділ, 25 до 27 вірша. «И окроплю вас чистой водою, и вы очиститесь от всех скверн ваших, и от всех идолов ваших очищу вас. И дам вам сердце новое, и дух новый дам вам. И возьму из плоти ваше сердце каменное, и дам вам сердце плотяное. Вложу внутрь вас дух мой, и сделаю то, что вы будете ходить в заповедях моих, и уставы мои будете соблюдать и выполнять». Слава Ісусу! Цей час настав в наші дні.
Коли Господь нам дає свого Святого Духа, і ми хрещені Святим Духом, і в нас є ця чистота, і коли ми впадаємо в якийсь гріх, нас судить совість. І це робить Святий Дух. І ми йдемо і каємося. Ми знову хочемо мати ту чистоту серця, яка була перед цим. І Слово Боже виконалось в наші дні, слава за це Йому, що Він через свого Сина Ісуса Христа дає нам таку привілегію, дає нам таке щастя мати чисте серце, коли ми в Нього це попросимо. Але коли ми про це не думаємо, коли нам це не потрібно, то у нас і не буде чистого серця. Поможи нам, Господи. Не треба чекати понеділка чи Нового року. Треба діяти сьогодні. І таке питання до всіх нас. Скільки треба часу Богу, щоб нас простити за якийсь гріх чи за всі гріхи? Я думаю, одна секунда. Коли ми каємося перед Ним, і Він прощає нас. Коли ми каємося перед Ним, Бог не людина, Він не чекає тижні чи пару днів, як буває, ми ображаємося один на одного і можемо не говорити один з одним, чи ще щось. Господь бажає слухати нас, Бог бажає приймати нас, але нам треба до Нього приходити. Нам потрібно до Нього звертатися. Нам потрібно приходити перед Його лице і просити пробачення за наші неправильні дії, і просити в Нього чисте серце. Просити в Нього чисте серце, і Він дасть, обов'язково дасть чисте серце тим, хто в Його це просить. І останній текст я прочитаю 2 Коринтянам, 6 розділ, 1-2 вірші. «Мы же, как споспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божия не тщетно была принята вами. Ибо сказано, во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения». Слава Ісусу Христу! Тому якщо в когось із нас є гріх, який тормозить нас, який зв'язує нам руки, який зв'язує нашу свободу, в нас немає радості, в нас немає миру в нашому серці. Сьогодні є Ісус Христос, який бажає почути нашу молитву, в якій ми скажемо: Господи, дай мені чисте серце. І Він дасть. Нехай Богу буде слава. Амінь.